Вітаю, середа, сімнадцяте вересня, як завжди, о цій порі в ефірі каналу Т Т В інформаційна програма «Акценти дня» та я її ведуча Юлія Бабак. Учора ввечері Кіровоградщину облетіла звістка: в області з'явився новий губернатор. Однак несподіване рішення президента призначити на посаду голови О Д А екс-регіонала Сергія Кузьменка сколихнула громадськість. З моменту офіційного оприлюднення цього рішення в обласному центрі не вщухають дискусії. Як розцінювати цей крок гаранта та чим відповість на нього Кіровоград? Реакції громадськості чекати довго не довелося.
З самого ранку в соціальних мережах почала ширитись інформація: о чотирнадцятій нуль нуль на площі Героїв Майдану буде мітинг. Скажемо одразу, на організований мітинг сьогоднішній захід був не дуже схожий, адже кожного, хто прийшов цього дня на площу, переповнювали почуття. Люди хто емоційно, а хто навіть дуже емоційно висловлювали свою явну незгоду з рішенням президента.
Устал я. Устал от того, что назначают именно тех, кого вообще не должны назначать, которых должны посадить были еще после событий Майдана. Устал от назначения нашего нового прокурора, который был зам Пшонки. Почему он сюда назначен, никто не знает. Устал от этого нового назначения. Зачем нам нужны регионалы, экс, которые давали приказ на расстрел, которые поддерживали это все? Я не понимаю.
Це ж не для людей цих людей вибирають. Це просто, ну, такі люди з такими статками, як Кузьменки, йдуть в політику, вже їм що тісно в бізнесі, чи я не пойму. Чого їм там не працювати з батьком, вже ж там сотні тисяч гектар, я не знаю, скільки там, там просто вже це. Я думаю, що ну, це негідники, вони, ну, це не ті люди, що за що ми боролися.
Багато хто з присутніх навіть завбачив у діях Петра Порошенка певну зраду ідеям Майдану.
Я думаю, що якщо залишать на посаді Сергія Кузьменка, це безумовно привід до того, аби збирати тут Майдан, до масових протестів. Але я також думаю, що ці протести треба переносити ближче до адміністрації президента, тому що саме президент має вплив. Тобто, якщо ми, безумовно, нам би хотілося громити там, виганяти його з тріском, розумієте, ну, тому що ми емоційні люди. Але ми цього не можемо зробити, тому що у нас дестабілізована ситуація на Сході, і дестабілізувати її в центрі ми просто не маємо права.
Один з ініціаторів зібрання, координатор громадської ініціативи «Люстрація Кіровоградщини» Віктор Ведмідь, поділився своїм баченням вирішення конфлікту.
Есть два, две возможности законодательных. Это первое – скасування указа, и второе – добровольная отставка. Возможно, что нам удастся в том числе достучаться до совести данного человека, чтобы он не занимал соответствующую должность.
Постоявши з годину біля приміщення О Д А, мітингувальники домовились зорганізувати масштабний пікет у п'ятницю о дев'ятій ранку напередодні сесії облради, на якій і має відбутись офіційне представлення нового керівника області Сергія Кузьменка.
Сьогодні провели в останню путь кіровоградського воїна, загиблого під час так званого перемир'я. Що характерно, сьогоднішню траурну церемонію міська влада, ніде правди діти, провалила. І хоча учасникам панахиди було не до цього, однак відверте ігнорування пам'яті найдостойніших синів України з боку місцевих посадовців щонайменше дивує.
Сотні військовослужбовців і кілька десятків небайдужих кіровоградців зібрались цього дня у Ковалівському парку біля імпровізованого меморіалу пам'яті загиблим бійцям третього полку спецпризначення. В останню путь провели героя неоголошеної війни Євгена Подолянчука, старшого лейтенанта, командира групи, бійця елітної кіровоградської частини спецпризначення А нуль шість вісімдесят. Загинув Євген від мінометного обстрілу, захищаючи разом із батальйоном стратегічний плацдарм аеропорт.
Евгений Петрович проявил себя мужественным, храбрым, героическим офицером. За спинами своих солдат не прятался. Всегда смело и решительно шел в бой, подавая таким образом пример своим подчиненным. Для нас он является, для всех, примером для подражания.
Я вам просто хочу сказать, что я буду за этого человека мстить. Я никогда никому не желал зла, каких-то плохих вещей, но это уже стало той чертой, которая переломила терпение не только моего, но и всего полка в том числе. От себя лично, от всех ребят, от отряда, от полка. Я хочу выразить большое соболезнование семье. Я не могу передать всю скорбь утрат, то, что произошло сейчас здесь. Я считаю, что этот человек достоин звезды героя. Это однозначно мое мнение и мнение моего подразделения.
Попрощавшись з бойовим товаришем, спецпризначенці вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання.
На жаль, війна на Сході продовжує забирати життя героїв. Втім, і це, на щастя, захисники все ж таки повертаються додому. Вчора ввечері на площі Героїв Майдану кіровоградці зустріли земляка, який повернувся з АТО, військового Олександра Плетінко. Він провів у полоні понад півмісяця. двадцятирічний герой служив у першому батальйоні дев'яносто третьої бригади зенітно-ракетних військ.
Я не хвилююсь.
Там в плену еще остались люди?
Люди остались.
Там, где вы были?
Люди остались.
Сколько там еще осталось? Вы не знаете, где вы были?
Ще сто п'ятдесят чоловік. сто п'ятдесят.
Переважно з якого міста, чи знаєте ви?
Волинь, Львів, Закарпаття, Запоріжжя, Дніпропетровськ.
Як вам вдалося звідти вибратись?
Я не знаю. Я не знаю. Ну, якщо чесно, якби не ваша підтримка, я думаю, то ну, Насчет, насчет этих самых коментарів, подробностей, вибачайте, я, я не буду нічого говорити. Тому що
Командирам що-то хочете передати? Якийсь привіт.
командирам пламени. Пламени. Пламени.
Вони були разом з вами чи їх там не було?
Ні. Вони сразу тільки почули, що опасність, і хутко зникли.
Олександр зник в районі Сніжного Донецької області двадцять п'ятого серпня. Його вважали зниклим безвісти. Батьків командування бійця переконувало, хлопця вже немає серед живих, але мати не вірила. А боєць знайшов можливість зателефонувати рідним та повідомити про своє місце знаходження. Тому мати, яка пережила страшні дні в невідомості та все ж сподівалася, закликає не здаватись усіх, хто досі не знає про долю своїх рідних.
Просто не здаватися. Мені дуже багато казали, що його немає, що він зник безвісти, що на опознання дзвонили із частини, казали, що е, син пропав безвісти, треба їхати на опознання. Це хорошо, що він обізвався із полону, і ми вже знали, що він у полоні.
Як, що він вам зателефонував чи?
Зателефонував, він зателефонував і сказав, що він знаходиться у полоні. Коли приїхала я в частину, у нас дуже важка розмова була. Там ніхто не признавав, що він є, що він існує. Батькам просто не здаватися. Просто. Да, неділя була дуже важка. Я деякі волонтери, деякі е, в Києві, в С Б У я їздила, я скрізь заяви писала, я тільки стукали, тільки добивалися, щоб знали, що вони є в Сніжному. У Сніжному взнали в останню хвилину, що є полонені. Є мама нахилила голову і сказала, не знаю, вона нахилила, плаче, все, пішла. Це робити не можна. Вони нас заставляють проходити через таке пекло. Якщо я знаю, що моя дитина жива, а тим намагаються зробити дурочку, я кажу так, як воно є, що е, не може бути чи тільки через опізнання, а потім будемо говорити. Ну чого я должна на оте пекло дивитися, на оті руки, ноги одірвані, чого я должна, якщо я знаю, він зі мною цей, за нього хтось другий говорив. Як я можу не знати свого сина? Тільки не здаватися, їхати, добиватися і шукати. Ми зв'язувалися з генералом Рубаном. Да, і син дуже багато інформації надав мені через, по телефону, де він знаходиться і скільки з ним полонених є. Обмінювали, обмінювали їх сімдесят три чоловіка, поміняли на сімдесят три полонених із тої сторони.
сімнадцяте вересня – День рятівника. Зважаючи на ситуацію в країні, наші кіровоградські надзвичайники не святкують. Проте без скромних привітань ми їх не можемо лишити.
Рятувальники. Їх робота завжди асоціюється із гасінням пожеж. Втім, бійці служби сто один також допомагають постраждалим в Д Т П вибратися із понівечених авто. Відкривають двері квартир, де зачинилися маленькі діти. Одним словом, рятують усіх, хто цього потребує. Адже головне завдання бійців служби сто один – забезпечити належний захист населення і території області від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Так і з початку року підрозділами здійснено понад вісімсот дев'яносто виїздів на гасіння пожеж, більше шістсот тридцяти на ліквідацію надзвичайних подій різного характеру. Врятовано двадцять одну людину та матеріальних цінностей на суму чотири мільйони шістсот тисяч гривень. А ще групою піротехніків здійснено двадцять три виїзди та знешкоджено більше півтори тисячі вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Окрім цього, кіровоградські рятувальники допомагали і колегам з інших областей. Працюють наші сапери і на звільнених від терористів територіях на сході країни. З нагоди професійного свята бажаємо нашим рятувальникам здоров'я. І що зараз більш ніж актуально, мирного неба над українською землею.
Прикарпаття – так називається ювілейна п'ята персональна виставка юного фотохудожника Глеба Цуканова. Вона стала четвертою в серії «Відкриваючи Україну». Презентували експозицію у бібліотеці Чижевського.
Ці світлини Глеб зробив під час літнього відпочинку із батьками. Мандри мальовничими куточками Прикарпаття тривали десять днів. Об'їздити встигли не одне місто. Утім, автору виставки найбільше сподобалося спиняти мить у Яремчі.
Яремче – это небольшой городок, <clears throat> где э, очень хороший воздух, чистый. Это очень развитое там э, е- езжение на велосипедах, очень там э, хорошо гулять, прогуливаться.
Знімає Глеб уже два роки. За цей час, кажуть професійні фотографи, їх юний колега виріс.
В процентах не могу сказать насколько, но растет заметно. Здесь уже не только детский взгляд на мир, здесь уже есть э, какие-то свои такие художественные тонкости <laughs> проявляются. Очень хорошая фотография вот эта вот э, с флагом Евросоюза. Хорошая репортерская фотография.
Як і завжди, першими оцінити нову експозицію Глеба Прикарпаття прийшли його однокласники. Кожен вподобав собі світлину до душі.
Мне нравится вот эта фотография «Экстрим», потому что я люблю очень экстрим и всегда его делаю. Еще мне нравится вот это «Як я люблю квіти», потому что я всегда люблю рисовать цветы.
Мне нравится
Фотографія до риби байдуже.
Є у Глеба і чимало дорослих шанувальників.
Виставка цікава, виставка захоплива, виставка з гумором, особливо актуальна сьогодні, тому що кожен із нас, особисто я, і вважаю, що молоде покоління повинно в собі, в своїх серцях, в своєму житті відкривати Україну. Особисто мені сподобалася робота «Любов і голуб», яка є символом того, що все-таки кохання – це те, що зможе зробити наш світ кращим.
Глеб і його однокласники, вони мають майже ем, ну, не тернистий той шлях до любові України. П'ята виставка розкриває Україну для нього. Він знайомиться з нею і, знайомлячись з нею, любить її все більше і більше. Для багатьох, таких як я, цей шлях виявився більш складний, більш тернистий. Але я думаю, що шлях до того, щоб полюбити землю, на якій ми живемо, полюбити Україну, кожен з нас пройде.
Захоплення Глеба фотографією всіляко підтримують батьки. Тато фаховими порадами, адже й сам знімає. А мама надихає хлопчика і, як кожна жінка, вчить бачити прекрасне. І від двох своїх найдорожчих чоловіків Світлана отримала вдячність. Альбом-підбірка кращих фото Глеба із присвятою мамі. Планує порадувати дружину і сам Микола Цуканов.
Знаете, когда-то, когда Глеб задал вопрос такой, говорит: мама меня родила, а ты что делал? <laughs> Вот, конечно же, сейчас я готовлю одну из своих выставок, которую вообще никогда не, я не делал выставок своих, но я одну из готовлю выставок, которая будет называться «Так умеет каждый». Это для того, чтобы немножко как бы подразнить фотографов наших городских и, может, других фотографов, потому что я думаю, что это доступно сегодня каждому, и каждый просто не хочет проявить свою себя. Вот я собираю такие фотографии по всему миру или где там в Украине, где мы бываем, и по одной-две фотографии оставляю. И вот я хочу, ну, Света об этом еще не знает, что подарок такой будет. Это одна из выставок будет подарена для нее.
А доки тато тільки готує подарунок мамі, син його вже зробив. До нього увійшли фото з усіх виставок Глеба і прикарпатської серії також. Загалом ця експозиція складається із більш як тридцяти світлин. Однак під час подорожі було зроблено їх понад півтисячі, адже Прикарпаття славне своїми неповторними красотами.
Я побывал в Яремче, побывал в Ивано-Франковске, побывал в Тисменице, ну, побывал в многих городах там.
І всіма цими містами, в яких побував Глеб, можете помандрувати і ви. Виставка «Прикарпаття» працюватиме у бібліотеці Чижевського протягом місяця.
Чи потрібні нам знання з історії рідного краю? Це питання обговорювали на засіданні круглого столу відомі краєзнавці, працівники бібліотеки Бойченка та учні старших класів. Захід провели в рамках Дня краєзнавства з нагоди відзначення двохсотшістдесятиріччя Кіровограда.
Як правило, кожен регіон України має свої оригінальні характеристики, які створюють його неповторний краєзнавчий образ. Учасники зібрання впевнені, молодь має знати історію своєї малої батьківщини, адже це фундамент для будівництва щасливого майбутнього як країни, так і її громадян.
Чимало молоді живе в рідній місцевості і не знає, які історичні події відбувалися на її території. А вони, звичайно, мають для нас сьогодні загальнонаціональне значення.
Краєзнавці певні, ми маємо чітко знати, ким є насправді. Лише за цієї умови людина може правильно реагувати на події сучасності та розуміти суть поняття «незалежність».
І ось мета нашого круглого столу – змусити суспільство задуматися, хто ми на цій землі, що ми хочемо, чи мирного неба, якщо ми усвідомлюємо себе дітьми цієї землі, чи хочемо бути рабами агресивних зайд і поневолювачів.
Засідання круглого столу супроводжувала експозиція матеріалів та документів з фондів Державного архіву Кіровоградської області. Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі.